Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Сьогодні ми з вами розмовляємо про водійське посвідчення в Німеччині. Мені в інстаграм в Директ приходило досить багато запитів, незважаючи на те, що для українців в Німеччині наразі не потрібно міняти водійські права на українські, на німецькі. Тобто, як правило, законом передбачено, що будь-хто, хто приїжджає за кордону, проживає в Німеччині, протягом 6 місяців може користуватися тими правами водійськими, які він здобув в своїй країні, а потім їх потрібно поміняти. Українцям цього наразі робити не потрібно. Ну, я перевірила цю інформацію в Google. Сподіваюся, що вона достовірна, актуальна. Але ж є ж багато молодих людей, жінок, які не встигли зробити водійські права в Україні і хочуть зробити це в Німеччині. Так ось, скільки це триває, скільки це коштує, що для цього потрібно робити. Зараз все вам розкажу, але спочатку хочу зробити знову невеличкий анонс. Хто дивився минуле відео, я розказувала про те, що в липні в нас була акція, в якій ми пропонували, тобто реєстрацію протягом липня безкоштовну на курс «Розмовляй німецькою». Я про це на YouTube повідомила досить пізно, через те ми вирішили, що цю акцію ми продовжуємо спеціально для моїх глядачів на YouTube. В серпні ви можете безкоштовно зареєструватись на цей курс. Посилання на телеграм, в якому цей курс продубльований, тобто на сайті його вже безкоштовно придбати неможливо, але він буде продубльований в телеграм. Це посилання активне, будь ласка, заходьте, воно під описом цього відео, не в коментарях, а під описом. Переходьте і вчіться на здоров'я. Тобто доступ до цього курсу у вас буде 6 місяців. А тепер переходимо до теми нашого відео. Водійське посвідчення в Німеччині. Я коротко розкажу, як робила це я. Це було досить давно, 2009 рік. Мені було на цей момент вже 29 років. Чому я кажу вже? Тому що в Німеччині заведено, що молодь 18 років одразу робить водійське посвідчення, тобто це потрібно на все життя, для роботи, для побуту, для всього. Тобто водійське посвідчення, навіть якщо вам потрібно показати ваш Personalausweis, тобто ваше посвідчення особисте, так, або навіть ваші документи, ваш паспорт, водійське посвідчення, воно прирівнюється до всіх цих документів, ви можете його пред'явити, і воно має ту саму вагомість в тих чи інших ситуаціях. Так ось, водійське посвідчення необхідне, 18 років всі його тут роблять. Кілька років тому вийшов закон, що можна робити водійське посвідчення в 17 років. Мій син середній зараз це якраз робить, мій Максиміліан.
Але там є обмеження, звичайно. Перший рік, здається, потрібно їздити, ну не потрібно, а обов'язково їздити лише в супроводі дорослої людини, яка також має водійське посвідчення. Тобто самому за кермо сідати не можна, а вже після 18 років можна. Так ось, 2009 рік, мені 29 років, моєму третьому сину виповнилося кілька місяців, 4 місяці чи 5 місяців. Я вирішила, все, потрібно робити водійське посвідчення, мені ж потрібно дітей і на якийсь гурток підвести десь за містом, і туди, і сюди. Я мушу їздити також на машині. В цілому я робила водійське посвідчення, ну, з огляду того, що в мене було троє вже маленьких дітей, майже 5 місяців. Тобто, як правило, це триває 3 місяці, якщо у вас більше часу є. Ви можете це трошечки розтягнути, дехто робить довше, тому що, наприклад, студенти, які оплачують собі самі водійські права, це не дешеве задоволення, за кожну годину, зараз все розкажу, всі ціни потрібно платити. І так як в них немає великих коштів відразу це все заплатити протягом 3-4 місяців, так, вони трошечки розтягують цей процес на довше, навіть іноді на рік. Через те тут все дуже особисто, тут немає ніяких часових рамок, ось за 2 місяці курс пройшли з 1 липня по 1 вересня, все, здавайте іспит, отримуєте чи не отримуєте права. Так це не працює, щоб ви розуміли, це все дуже особисто. Що вам потрібно спочатку зробити? Вам потрібно знайти школу, так, автошколу. Німецькою Fahrschule, ви заводите в Google Fahrschule і назву вашого міста. Якщо у вас велике місто, якось обмежте район, тому що необхідно для комфортного навчання, щоб ця автошкола була поблизу вас, щоб ви не їхали туди на якийсь інший кінець міста, щоб ви вийшли, пройшли пішки чи проїхалися автобусом, і ви вже там. Це дійсно важливо. Також це важливо і для вчителя, який вас забирає, наприклад, іноді з дому, так, для практики, для водіння. Це важливо, коли ви йдете на теорію в автошколу, тобто школа має бути поблизу. Так ось, коли ви приходите в школу для того, щоб зареєструватися, ви консультуєтеся, берете інформацію з цінами, тому що в кожній землі, в кожному місті, в кожній автошколі ціни будуть плюс-мінус відрізнятися. Є, ну, такий, я вам дам середні числа, так, те, наприклад, що зараз оплачує мій син в автошколі, все в нього випитала, виписала.
Але ціни відрізняються. І, наприклад, може бути так, що реєстрація в автошколі коштує дорожче, але години водіння будуть коштувати трішки дешевше, ніж в іншій школі. Або навпаки, реєстрація дешевша, а години водіння будуть дорожчі. Тут зважуйте те, ну, я би вибрала, напевно, дорожчу реєстрацію і дешевші години водіння, тому що, ну, мені було б більше потрібно годин водіння. В мене їх було в моїй практиці, коли я робила права, понад 20, а може й до 30, от я не пам'ятаю. І це завжди будуть не просто години водіння, година – це 45 хвилин, так? А це буде подвійна година, ніби пара. 1,5 години ви їдете, так? Ну, ніхто не робить години по 45 хвилин, тому що, ну, це досить мало і немає ніякого потрібного ефекту від такого водіння 45 хвилин. Так, ось, ви зареєструвалися, ви оплатили реєстрацію. Далі, ще в мій час, коли я вчилася, ми вчилися по книзі. Так, ось у нас була така книжка, теорія. Десь вона в мене ще досі є, я її зберегла. Думаю, іноді, може, мені треба буде якісь правила повторити, якісь знаки, вона лежить. Правила дорожнього руху не міняються, вони завжди лишаються актуальними. А на сьогодні у вас є реєстрація в app, вона платна, тобто ви платите в автошколі за цю реєстрацію, отримуєте код, ну це так, як робить мій син. І в цій app, в телефоні, він вчить матеріал. Крім того, звичайно, там є і запитання до іспиту, він готується, він дивиться, так, можна відповідати, дивитися свій стан, наскільки би зараз, на сьогоднішній день, ви набрали би пунктів, здали би чи не здали теорію. Насправді теорія – це досить, ну, така річ абсолютно проста. Тут складнощів, труднощів не виникає. Всі групи, які здають теорію, наприклад, там 15-20 чоловік, ну, буває таке, що одна людина не здала. Але, як правило, теорію здають всі, всі готуються, нічого складного в цьому немає, взагалі не переживайте. На теорію вам також потрібно буде прийти в школу 7 разів по 1,5 години, так, або 14 годин по 45 хвилин. Ну, тобто, от 7 разів вам потрібно прийти, прослухати теорію. Я би рекомендувала, ось мій син все рвався, Максиміліан, все на години водіння, все йому вже треба, вже треба.
Я кажу, послухай трошки теорії, повчися, а тоді бери години водіння. Тому що коли ти ведеш машину, щоб ти вже орієнтувався в дорозі, в знаках, в тому, що відбувається зараз на дорозі. Не просто кермо в руки і я їду прямо, потім повертаю наліво. Щоб ти розумів, що відбувається навколо, так? Щоб ти був в цій системі інших водіїв і дорожнього руху, не тільки ти сам. Через те я вам також рекомендую пройти не повністю, але хоча б половину теорії, орієнтуватися добре в правилах, в інших речах і тоді приступати до водіння. Це має тоді більше сенсу, набагато. Тому що водійські години, вони дорогі. Тобто одна година 45 хвилин коштує, наприклад, те, що платить мій син, 80 євро, подвійна година, ось така пара, це вже 160 євро. І просто викинути 160 євро в сміття, просто проїхати прямо вліво-вправо, те, що каже, робити просто на автоматі те, що каже вчитель, немає сенсу. Хоча я так іноді робила. Я іноді отак от робила, аби відбути годину, ну це я була дурна дуже. Я думала, що це працює. Це так не працює, працює тоді, коли ви дійсно в темі, так, коли ви розумієте, що ви робите. Що стосується вибору вчителя, якщо ви відчуваєте, що ви не розумієте до кінця вчителя, це може бути. Наприклад, я не розуміла до кінця свого вчителя, тому що він постійно зі мною розмовляв баварською. Німецьку я знаю прекрасно, а ось баварську я можу вловити сенс, але точно, достовірно я її не розумію. І коли мені вчитель постійно в машині щось пояснює баварською, щось я зробила не так, я це можу, я перепитую один раз, другий раз, нічого не доходить, роблю вже якось інтуїтивно, все складається. І ось моя їзда, між іншим, ось така досить інтуїтивного характеру. Тобто я знаю <laughs> всі плани дорожнього руху, але іноді в мене враження, що я просто здогадуюсь і мені пощастило ось зараз так зробити якийсь маневр. Добре. Через те ось дуже вам рекомендую звертати увагу на те, як говорить з вами вчитель, чи ви його розумієте. Якщо в якийсь момент розумієте, що це все ні до чого, міняйте вчителя, просіть, пояснюйте, чому. Я думаю, що до цього віднесуться з абсолютним розумінням. Для того, щоб отримати водійські права в Німеччині, у вас має бути від'їжджено 12 обов'язкових годин водіння. 12 годин по 45 хвилин. Сюди відносяться такі особливі виїзди, Sonderfahrten, а саме 5 годин за містом, тобто тут мається на увазі траса, так, ось такі якісь дороги, не в місті.
4 години автобан і 3 години нічні години, тобто в темноті, ось таких темних умовах. Ну, вночі ніхто не їздить, але, як правило, досить пізно, там з 9 до 11, ось, наприклад, мій син вже таку нічну поїздку мав. Звичайно, що ніхто не обходиться цими 12 годинами, тому що, ну, це лише ось такі особливі поїздки, а вам потрібно вміти також взагалі керувати автомобілем, їздити по місту, вміти паркуватися. Ось порахуйте ще, що вам буде потрібно для того, щоб дійсно мати практику водіння. Через те, ось здобути водійські права в Німеччині – це не дешеве задоволення. Це все дуже швидко сумується, плюсується. В мій час, в 2009 році, я заплатила за права до 2,5 тисячі євро це було. Здається, неповних 2,5 тисячі. А зараз мій син рахує, що він вийде десь на 3,5. Дехто мені в інстаграм писав, що взагалі заплатив 4,5-5 тисяч. Тобто це все залежить, ось ці суми, так, зрозумійте, від чого ця сума залежить. Від того, скільки годин ви наїздите. Звичайно, ще залежить від того, з якого разу ви здасте іспит. Тому що якщо ви іспит не здаєте практичний, за нього потрібно заплатити, а саме 300 євро. Ви повинні за нього знову ж таки заплатити для того, щоб здати його наступного разу, а перед цим іспитом обов'язково взяти ще певну кількість годин. Я не пам'ятаю, скільки годин водіння для того, щоб попрактикуватися. За теорію також за іспит потрібно платити, я не пам'ятаю, близько 120 євро. Тобто всі ці суми у вас будуть прописані, так? Здається, ну і не так вже багато, але повірте, воно досить швидко плюсується. І крім ось цих речей, про які я казала, теорія, іспит теорії, далі практика водіння, іспит практичний, вам потрібно ще обов'язково буде пройти курс першої медичної допомоги. Обов'язково на нього потрібно також буде зареєструватися, ви отримаєте всі адреси, всі контакти десь поблизу вас. Він проходить, як правило, по суботах, цілий день, ну, десь 7-8 годин, з 10 ранку до 5, 6 вечора. Будьте до цього готові, ви його мусите пройти, тому що це надзвичайно важлива річ. І не лише в дорожньому русі, взагалі для вас, для того, щоб ви мали ці навики. Повірте, я після того, як зробила цей курс, я стала <laughs> впевненішою в собі, взагалі ось такі рішучішою, можна сказати, тому що відразу після того стався на майданчику дитячому нещасний випадок, дитина впала з якоїсь качелі, вдарилася головою в якийсь камінь, почала лити Кров, мама стоїть, не може нічого зробити. Інші люди також повідкривали роти в шоці, кричать. Я єдина, яка після цього курсу бере телефон в руки, дзвонить, чітко називає, де ми зараз знаходимося, адресу, що сталося. Люди прибули, дитину завезли в лікарню і все було добре. Тобто потрібно, такі речі дійсно потрібно знати і вміти. Що стосується практичного іспиту, як я вже сказала, потрібно бути готовим, що ви його можете здати не з першого разу. Будь-яка помилка на дорозі, це ви ж розумієте, що це йдеться тут про життя і смерть у всіх учасників дорожнього руху, не лише вас, але й інших людей. Через те будь-яка помилка не пробачається і іспит буде не зданий. Мій чоловік перездавав два рази іспит. З мого оточення дуже багато людей перездавали два рази іспит. Я та, яка їздить <laughs> не найкраще за всіх. Ну, тобто я їжджу добре, але я їжджу дуже обережно. Я не є впевненим водієм за кермом, тому що я дуже рідко їжджу. Тобто вся проблема в тому, що я дуже рідко їжджу. Так ось, я здала з першого разу, мені пощастило, зразу кажу, тому що я здавала якась там 10-та по рахунку, ми були всі зібрані групою на якійсь парковці. Ті учні, які приїжджали з іспиту, так, їх привозив екзаменатор і вчитель автошколи, вони двоє присутні в автомобілі під час іспиту. Вони розказували, що відбувалося, вони розказували про свої помилки. І я це собі мотала на ус, так сказати, так, і відразу уявляла вже, ви ж знаєте, я люблю візуалізувати, як я їду, що відбувається, де мені треба зупинитися, подивитись ліво-вправо і так далі. Тобто всі такі речі, в принципі, які б я, можливо, і так, і так зробила правильно, так, але я про них собі нагадала за рахунок того, про що розказували інші учні. Через те будьте також уважні до того, хто що розказує, збирайте цю інформацію, собі робіть таку картину і відносьтеся до іспиту надзвичайно серйозно, тому що це надзвичайно серйозна річ. Далі, після того, як ви здали іспит, отримали водійські права, ви будете їздити і мати ці водійські права на основі такого пробного часу. Probezeit, вона триває 2 роки. Під час цього випробовувального терміну не можна, заборонено пити алкоголь за кермом. Ви знаєте, що взагалі в Німеччині дозволено до 0,2 проміль, якщо я не помиляюся, так, це в рамках дозволеного, якщо ви не є учасником або не то, що учасником, а причину якогось нещасного випадку. Якщо ви спричинили якийсь нещасний випадок на дорозі і при цьому у вас був алкоголь навіть дозволений, ну, ця доза дозволеності, так, все одно ви будете винним. За всю свою практику водіння автомобіля, за весь цей час, я ніколи не сідала за кермо навіть от з малесеньким ковточком якогось там шампанського чи ще чогось. Я взагалі та людина, яка дуже рідко вживає алкоголь, але якщо я знаю, що я за кермом, ні разу. Тобто для мене це дуже серйозна і важлива річ, я до цього відношуся дуже серйозно. Звичайно, що під час пробного часу не можна перевищувати швидкість. Тобто, якщо ви будете десь затримані за те чи інше порушення, ви можете просто дуже швидко і дуже легко позбутися вашого водійського посвідчення. Через те в Probezeit, в цей випробовувальний період, потрібно їздити надзвичайно обережно. Не лише в цей період, завжди потрібно їздити обережно. Є статистика, яка показує, що, наприклад, в цей випробовувальний час водії, початківці, ну, там дуже низький показник якихось нещасних випадків, аварій або пошкоджень автомобіля, так, які спричиняють водії-початківці. Тому що вони дуже, дуже обережні, дуже слідкують. А ось коли цей час виходить, коли людина себе почуває впевнено, зараз я тут буду маневри проводити за кермом, так, і те, і те буду випробувати, експериментувати, показувати, ось тоді статистика піднімається, показники піднімаються, тому що люди стають менш уважнішими, менше думають про безпеку, більше покладаються на свій досвід, на свої можливості, не задумуючись навіть про те, що вони не єдині учасники дорожнього руху. Тобто, коли я їду за кермом, я розумію, що ситуація на дорозі залежить не лише від мене, вона також залежить від інших людей. Потрібно уважно слідкувати за всіма, радари мають бути включені на все, на дорожні знаки, на пішоходів, на інші автомобілі, на себе, на те, що відбувається в моєму автомобілі і так далі, і тому подібне. Ще хочу сказати декілька слів про страх водіння, тому що дійсно в мене були запити від жінок, які кажуть, що я боюся водити, давно не їздила за кермом, зараз якийсь страх, і тут все інакше, інші вулиці, інші люди, інший стиль водіння. Я завжди рекомендую Розпочинати, звичайно, з маленьких кроків. Тобто в той час, коли найменше руху на дорозі, наприклад, ввечері, так, ну це така вже темніє, якщо це не літо, але краще так, <laughs> краще вечір, щоб було темніше, але спокійніше. І ось тоді ви виїжджаєте, їздите по одній вулиці в вашому районі, поблизу, буквально 5 хвилин, так, запаркувалися десь, можливо, спробували, де є місце, багато місця. Тобто робіть це поступово, маленькими кроками. Я коли починала їздити, ось практикуватися дійсно вже після іспиту, мої перші поїздки – це були поїздки в фітнес-клуб. <laughs> Він був недалеко від мене, але все одно автобусом було добиратися дуже незручно. І я їздила на машині. Я їздила ввечері, тому що ввечері от вже мій чоловік приходив з роботи, вкладалися діти спати, і я виїжджала. Тобто в мене немає проблем їздити в темноті. Так? І от за рахунок того, що це був вечір, мало було дорожнього руху, в мене не було так багато стресу, коли я їхала цією дорогою. Ось так я практикувалася, так я навчилася. Між іншим, зараз я дуже рідко їжджу. У мене взагалі в самої з'явився страх водіння. Мені здається, що я все забула, що я не вмію більше їздити. Настільки рідко я їжджу, тому що тут завжди всюди пішки ходжу, де я знаходжуся. Якщо ми їдемо з чоловіком вдвох, мені зручно сісти поряд, пити каву, дивитися в віконечко, слухати музику і не вести машину. І ну, тоді, коли я сідаю за кермо, мені здається, що я ніколи з нього не вставала. <laughs> Хоча <clears throat> перебороти цей не то, що навіть страх, а це якесь таке дивне почуття. Невже оце я зараз поїду, невже я зараз тут запаркуюся? Мені здається, що також пов'язано з тим, що я рідко їжджу, з тим, що це нова машина, я боюся щось з нею зробити. Буду над цим працювати. Буду над цим обов'язково працювати, тому що втрачати навики водіння не можна, це завжди потрібно. Потрібно їх підтримувати будь-яким чином. Я вам цього також бажаю. Підтримуйте, вчіться, будьте обережними на дорогах і нехай вам завжди на них щастить. Я вам бажаю гарного дня, вподобаєчка, якщо сподобалося відео, і ми з вами зустрінемося наступного разу. Всім па-па-па-па!